Жінка, лікар. В медицині я працюю вже більше двадцяти років, двадцять два роки. У цю професію я прийшла свідомо. Це моя була така мрія дитяча. Мені здавалося, що лікар – це якийсь такий чарівник, який має таку якусь силу незвідану. Цю мою мрію і моє бажання підтримували мої батьки, мій тато. Я закінчила медичне училище при Луках, я акушерка. Я дуже мріяла бути гінекологом. Закінчила ще Тернопільську державну медичну академію. Але так склалося життя, що я працювала сімейним лікарем. Я про це не пошкодувала жодного разу. Я розподілилася у першу поліклініку, тоді ще яка функціонувала. Там я пропрацювала тринадцять років. Ну, запропонували стати завідуючою відділенням. Коли ми почали працювати тут у третій поліклініці, вже як друга міська лікарня, мені запропонували очолити відділення первинної медичної допомоги. З одної сторони, це дуже важко, тому що люди до тебе приходять не в кращі моменти свого життя. Люди приходять в основному, коли їм погано. Ти повинен бути не лише лікарем їхнього тіла, а лікарем його душі. Повинно, ну, щось якась іскра проскочить між ними, понімаєте? От якась така довіра. От я довіряю лише своєму лікарю. Мені сказав мій лікар. Є пацієнти, які до тебе ходять роками, дивишся їхніх дітей, які вже підросли, тобто цілі сім'ї. Ти знаєш про них все, навіть, можливо, в сім'ї такі не знають, як знає лікар. Людина виливає душу, коли їй погано, вона хоче розказати все не лише про свою хворобу. Ти повинен вміти слухати, допомогти словом, коли виходить ділом. В цьому специфіка нашої роботи. Зараз під час війни, звичайно, багато викликів. Як і наші пацієнти, так і наші працівники, колеги мої, і всі ми потребуємо психологічної підтримки, тому що люди працюють постійно в стресі. В кожного є сім'я, є діти, є чоловіки, багато з яких воюють. Є, на жаль, випадки загиблих, а людині потрібно приходити тому ж лікарю, чи медсестрички, чи санітарочки приходити на роботу. Можливо, хоч якось ми відволікаємося від цих таких проблем. Враховуючи те, що прийшла реорганізація, виділення нас як центру самостійного первинної медичної допомоги, центр номер один тут на нашій базі, запропонували стати медичним директором. У нас дуже багато задумок.
У мене, мого генерального, у нашого колективу, тому що ми поодинці нічого не вартуємо, ми тільки вмісті. Разом можемо щось зробити. Тому ми хочемо відлагодити свою роботу і розвинути наш центр так, щоб наша робота і наші послуги, вони були якнайякісніші, щоб люди були задоволені. І ми від цього мали задоволення від нашої роботи. Ми опора і надія. Тому що жінка сама по собі, по своїй природі, вона дуже сильна. І фізично, і морально. Тому ми повинні тримати цей тил, який є зараз, розвитку в нашій країні і миру нам усім.